Твоє життя – твій вибір. Для випускників рано чи пізно настає час вибору життєвого шляху, а саме відповідальний нелегкий вибір майбутньої професії. Однією з найпрестижніших в Україні є професія військового. В той час, як весь український народ покладається на ЗСУ, самі Збройні сили покладаються на своїх офіцерів. Для тих, хто вирішив пов'язати своє життя з кар'єрою військового та отримати офіцерське звання, пропонується цілий перелік вищих військових навчальних закладів, в яких можливо отримати додатково до військової ще й цивільну спеціальність. Перевагою вищих військових навчальних закладів сьогодні лишається те, що навчання проводиться за найвищими державними стандартами і, не менш важливим, безкоштовно. Вищі військові навчальні заклади Міністерства оборони України та військові навчальні підрозділи закладів вищої освіти здійснюють підготовку громадян України для проходження військової служби на посадах осіб офіцерського складу у Збройних силах України. Випускники отримують вищу освіту ступеня бакалавр або магістр та відповідну військово-професійну кваліфікацію. Термін навчання для отримання ступеня вищої освіти бакалавр складає 4 роки, для отримання ступеня вищої освіти магістр – 1,5 роки. Підготовку для проходження військової служби за контрактом на посадах осіб сержантського і старшинського складу здійснюють заклади фахової передвищої військової освіти. Випускники військових коледжів сержантського та старшинського складу отримують фахову передвищу військову освіту та диплом за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр або початковий рівень вищої освіти молодший бакалавр. Термін навчання до 3 років. Прийом на навчання проводиться за державним замовленням і за кошти державного бюджету. Відбір здійснюється на конкурсній основі згідно з правилами прийому. Освітня діяльність у навчальних закладах здійснюється відповідно до вимог національного законодавства, європейських стандартів та стандартів НАТО щодо забезпечення якісної освіти. Протягом навчання кожен має змогу поглиблено вивчити іноземну мову та навчатися у провідних військових навчальних закладах НАТО та держав-членів Організації Північно-Атлантичного договору.
Серед головних переваг навчання в військових навчальних закладах – здобуття за рахунок держави якісної освіти та престижного диплому. На період навчання безкоштовне проживання у гуртожитках, які є все необхідне для комфортного розміщення та побуту, безкоштовне харчування, медичне забезпечення, забезпечення обмундируванням, взуттям, натільною і теплою білизною. Після завершення навчання кожен випускник, отримавши офіцерське або сержантське військове звання, гарантовано працевлаштовується, призначається на посаду для проходження військової служби за контрактом. Детальну інформацію щодо найменування навчальних закладів, переліку спеціальностей, умов та необхідних документів для вступу можна отримати в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Громадяни, які бажають стати офіцерами або сержантами і захищати Україну, можуть подати заявку щодо вступу на навчання до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. Професія військового – це почесно. Твоє життя – твій вибір.